Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні будемо продовжувати чистку роду. 10-те коліно по лінії батька ми починаємо. Так, весь негатив, все зле лихе, всі порчені програми родові, всі ваші порчені програми. Відправляю на цей віск. Це програмна свічка. Нам достатньо її просто запалити. Так, весь негатив буде забрати на себе віск, вогонь буде спалювати все зле лихе від цієї чистки. Нагадую, що ви можете почистити свій рід, почистити своє поле, свою підсвідомість, очиститись від негативних порчених програм, які передаються по роду, і від будь-яких інших деструктивних програм, які ви відпрацьовуєте за рід. Чистка спрацює для вас в будь-який момент, коли ви її знайдете, незалежно від того, дивитесь ви її з першого коліна роду або от зараз з 10-го. Все одно якась частина ваших негативних програм, вашого навантаження негативного, кармічного з вас буде знята в результаті цієї чистки. І, звісно, запрошую до себе на індивідуальну чистку роду, це буде дієвіше, але так також можна дивитися, також працює. Сьогодні у нас по лінії батька ми починаємо відмолювати предків. Ставте помин своїм предкам раз на тиждень молочко, хліб. Це буде для них енергія. І тоді вони будуть допомагати вам, а ви будете допомагати їм. Скажіть, покажіть. Так, зараз я налаштовуюсь. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду, того, хто дивиться, в 10-му коліні роду по лінії батька. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Скажіть, покажіть. Бабуся неупокоєна. Наступний дідусь. Дідусь упокоєний, добре. Бабуся наступна, третя. Неупокоєна, четвертий. Неупокоєний, п'ятий. Покоєна, це бабуся.
Шоста. Покойний. Сьомий бабуся. Покоєна, дуже гарні карти. І восьмий дідусь. Також упокоєний. Отут бабуся вийшла, бачите, в неї тут карта сонця і десятка кубків. Це дуже гарна кармічна історія, відпрацьована карма повністю. Бабушка дуже наповнює свій рід, і від неї йде енергетика позитивна, все гарне в вашому житті. Ну, це заслуга тих предків, в яких така позитивна енергія передалась по роду. Тобто якісь удачі, успіхи ваші. Так, це у нас неупокоєні. Значить, відмічаємо. Тут дехто упокоєний, дехто неупокоєний. Наступні 8 предків роду в 10-му коліні по лінії батька, того, хто дивиться, чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Скажіть, покажіть наступні 8 предків роду, чи всі упокоєні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, оці у нас всі упокоєні троє, а ці не упокоєні. Відмічаю. Так, ці у нас троє упокоєні, ці не упокоєні. Наступні 8 предків роду у 10-му коліні по лінії батька, того, хто дивиться. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Чи це правда? Так, бабуся, раз. Упокоєна. Добре. Два. Неупокоєний. Три. Неупокоєний. Чотири. Дідусь неупокоєний, бабуся п'ята упокоєна, добре. Шостий предок роду неупокоєний, сьомий упокоєний, добре. І восьмий дідусь, восьмий. Неупокоєний. Так, і наступні вісім предків. Наступні вісім. Чи упокоєні наступні вісім предків роду в 10-му коліні по лінії батька, того, хто дивиться. Скажіть, покажіть, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда?
Бабуся неупокоєна, проблеми з деньгами можуть бути в роду. Тут дідусь упокоєний. Добре. Раз, два, три. Упокоєний. Чотири. Неупокоєний. П'ять. Неупокоєний. Шість. Неупокоєний. Сім. Неупокоєний і вісім. Також неупокоєний. От дивіться, у цих предків роду були якісь проблеми з деньгами, якісь борги, які їм не віддали, або вони комусь винні і не заплатили. І це переходить далі. Це треба, ну, це негативні програми, які передаються по роду стосовно грошей. Це таке навантаження кармічне на вас. Перебираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться, по Верховному суду. Буде так і так є, вищі сили. Прошу, пробачте всі прегрішення предкам роду, того, хто дивиться, в 10-му коліні, по лінії батька. Не наказуйте їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними при житті. Прошу вибачення у всіх тих, кого предки роду ображали при житті. І також предки роду, пробачте всіх тих, хто образив вас. Відпустіть свої земні проблеми, залиште все земне на землі. Борги сплачені сполна. Ви вже давно мертві, вам ніхто більше нічого не винен і ви нікому нічого не винні. Ваші нащадки більше не будуть вам допомагати відпрацьовувати вашу негативну якусь карму, ваші образи. Вони вам нічого не винні, і ви їм також нічого не винні. Ідіть з миром, ідіть до Творця. Янголи-охоронці, прошу, вкажіть їм світло, щоб вони упокоїлись, пішли до Творця. То буде так і так є. Предки роду, йдіть на світло. Так, дивимось далі. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер. Так, я дивлюсь у цих перших 8, чи упокоєні вони. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? Неупокоєні. Розкажіть свою історію, що заважає упокоїтися. Хтось упокоївся вже. 1, 2, 3. Так, 4 упокоєних.
Когось закритий шлях, не вистачає енергії. Прибираю перешкоди, заперечую, прибираю негатив. Все зле лихе, що заважає предкам роду, упокоїться. Прибираю, повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, предків роду, роду, нащадків роду більше не торкаться, вищі сили допомоги, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться. По Верховному суду буде так і так єсть. Предки роду, ви прожили своє життя. Ваші нащадки більше вам нічого не винні, ви їм нічого не винні. Йдіть з миром, покойтесь з миром, йдіть до Творця. Хто захоче повернутися на землю, той може це зробити, повернеться. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду. Тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Ні. Предки роду, ту образу, яку ви не можете пробачити, ту людину, яку ви не можете пробачити, ми передаємо в руки Творця. Вона буде покарана по Верховному суду. Ми не маємо права засуджувати, нащадки ваші не мають права наказувати, карати когось, я не маю права, і ви також. Це передаємо в руки Творця, і там на Верховному суді розберуться і зроблять по справедливості. Передаємо вашу образу за вас. Буде так і так є. Вони кажуть, що тут вбивство було, що вбивство не можуть пробачити. Думають, що раніше, що хтось пішов з життя із-за того, що його вбили раніше терміну. Але на все воля Божа, і раніше терміну ніхто не уходить, навіть якщо було вбивство. Кожен помирає в той час, коли йому призначено. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Тепер упокоєні. Добре, дякую. Так, відмічаємо. Наступні 8 предків роду, чи упокоєні наступні 8, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Ці упокоєні. Добре. Наступні 8 предків роду, чи вони упокоєні, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Да, упокоєні. Добре. Дякую. І наступні 8. Скажіть, покажіть, чи упокоєні наступні 8 предків роду, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? І ці також. Зараз ще одну карту. Да, упокоєні. Дякую.
Так. Дякую всім за увагу. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.